Вітаю! Я Дмитро Золотухін, і я представляю вам свій новий освітній проект тренінгів для журналістів, блогерів, громадських активістів, співробітників прес-служб та усіх, хто створює і розповсюджує контент про важливі для українського суспільства питання. Мій проект присвячено навчанню технікам Open Source Intelligence, або скорочено OSINT. OSINT – це пошук інформації про людей, компанії, події та факти з використанням виключно відкритих джерел. В основному це інтернет та відкриті державні бази даних, наприклад, єдиний реєстр підприємств, організацій та установ. В цій діяльності немає нічого складного, і кожен може використовувати її в своїх комерційних або суспільно корисних цілях. Однак найбільшого успіху ці методи досягли в сфері журналістської діяльності. Академія BBC та її викладач Пол Майерс вже понад десятиліття навчають журналістів, як докопуватись до суті справи, шукати онлайн інформацію на людей, на державні органи та на компанії по всьому світі. Спільнота журналістів Organized Crime and Corruption Reporting Project була створена і діє для того, щоб викривати і розслідувати резонансні справи, які мають величезне суспільне значення. Проект журналіста Еліота Хіггінса Bellingcat використовує відкриті джерела, такі як Google Maps, для викриття присутності російської військової техніки в Україні, а також створення об'єктивної картини про конфлікти по всьому світі. Проект підтримує велика чисельність волонтерів. Ще один OSINT-проект, який виник у 2014 році та освітлює події на сході України, Ukraine at War. Його матеріалами користуються численні європейські медіа. Янукович Лікс – український проект, що був створений Центром протидії корупції та став дуже популярним в часи Майдану. Вебсайт, де були акумульовані матеріали про злочинні схеми Януковича та його сім'ї. Один з найбільш вдалих українських волонтерських OSINT-проєктів «Інформнапалм». Він об'єднує патріотів, які щодня викривають російських військовослужбовців, що беруть участь у військових діях на території України. За останні півроку проект створив декілька великих звітів про відповідальність Росії за те, що відбувається на сході України. Денис Бігус, один з найкращих в Україні журналістів-розслідувачів, та його колеги з канцелярської сотні створили веб-сайт з базою даних про елітну нерухомість, яка належить українським високопосадовцям. Українська сфера OSINT-розслідувань вже створила свій пантеон професійних журналістів. Їх журналістські розслідування можуть бути джерелом досвіду для всіх бажаючих. Однак одним з найяскравіших кейсів OSINT-розслідувань є розслідування щодо так званих вишок Бойко, двох нафтовидобувних комплексів, на придбанні яких було вкрадено десятки й сотні мільйонів доларів. Вперше ці дослідження були опубліковані в живому журналі, однак воно зараз видалено і його перепублікацію можна почитати в блозі Ігоря Луценка на «Українській правді».
Вебсайт підставної компанії, яка здійснювала продаж вишок, вже давно видалено, однак копії його сторінок все ще можна знайти в архіві інтернету на сайті archive.org. Ці червоні точки – міста, в яких я і мої колеги з Інституту постінформаційного суспільства за підтримки фонду European Endowment for Democracy плануємо провести тренінги для журналістів, блогерів, волонтерів та громадських активістів. Ми навчимо вас, як працювати з інформацією, а ви будете створювати важливий для вашого регіону та вашої спільноти контент. І тож давайте спільно позбавимо людей від влади телевізора.